Народний фільм, що зняли на Дунаєвеччині, презентували у одному із кінотеатрів Хмельницького. Створювали документальну кінострічку від лютого дві тисячі двадцять третього року.
Він розповідає про боротьбу українських повстанців ОУН-УПА на території Хмельницької області, зокрема на Дунаєвеччині. Це один із таких значних епізодів у діяльності підпільників, повстанців наших земляків. Наш фільм розповідає про події від тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Режисер фільму Василь Горбатюк. Для чоловіка це перший досвід у такій діяльності. Автор розповідає, описані події знайшов у архівних документах. Не обійшлося і без ігрових вставок у сюжетній лінії.
Оскільки самих документів як таких було небагато, то ми вирішили, що в цей фільм введемо ігрові сцени. І вже з самого початку ми задумали, що акторами в нашому фільму будуть місцеві жителі. Це молодь, це люди старшого віку.
Юнія у фільмі зіграла жінку із псевдолюта. Каже, пропозиція стати героїнею фільму здивувала, однак погодилася заради вшанування пам'яті про свого дідуся.
Мій дідусь, він був оунівцем, е, юнаком. Е, от, і е, їхню, е, їхню компанію, от їхніх друзів, його друзів, його, їх викрили, його забрали прямо з армії. Він рік відслужив в армії, е, і забрали, просто прийшли за ним і забрали спочатку в одну тюрму,
Зі слів режисера, фільм знімали за благодійні кошти. Загальний бюджет стрічки становить майже тридцять тисяч гривень. На прем'єрний показ документалки «Провідник Волох» прийшли більше сотні глядачів.
Такі роботи, такі дослідження повинні бути. І, чесно скажу, рада за мого колегу Василя Івановича, за його команду, яка працювала над тим, щоб залишити по собі історію від музичного оформлення, від початку, від подачі історичних фактів. Все було надзвичайно цікаво.
Ця історія боротьби УПА – це історія, яка від нас приховувалась, замовчувалась, знівельовувалась роль воїнів УПА. Ми бачимо, що родинні зв'язки сьогоднішніх поколінь, які борються з нашим агресором, який нам дошкуляє вже багато століть, мали свій початок ще в тих прадідах, які теж були так патріотично, духовно налаштовані і любили дуже свою країну.
Я була під час зйомок однієї сцени. Отам були біля залізниці, там, де е, дівчата приносять їм е, в, в кошиках під е, той лазацей тормозок, все.
Хочу сказати, що емоції переповнювали тільки від тієї однієї сцени. Ну, те, що сьогодні я побачила, я дивилася з сльозами на очах.
Далі фільм подорожуватиме Україною. Наступна локація – Дунаївці, де, власне, і знімалась стрічка. А вже незабаром він з'явиться у відкритому доступі. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».